Найкраще рішення, яке я коли-небудь приймала, це просто мовчати. Мені нема чого сказати. Я не намагаюся переконати когось в тому, що я чудова людина, і не прагну виправити те, що не ламала. Я не борюся за те, щоб хтось визнав мою цінність. Що б ви не робили, це ваша справа. Сподіваюся, ви про це не пошкодуєте. У своєму мовчанні я знайшла спокій. Більше не обтяжена потребою доводити щось або виправляти те, що не моє, я відкрила новий вид сили. Це тиха сила. Вона народжується з усвідомлення того, що моя цінність не залежить від визнання інших. Я відпустила виснажливе прагнення до схвалення і прийняла спокій, який приходить із самоприйняттям. Це рішення принесло ясність.